Прикордонникам Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Добрый день. Меня зовут Бабанец Александр Александрович, 83-го года рождения, проживаю в городе Ковель. Работаю в Державній прикордонній службі України на посаді інспектора другої категорії на відділі прикордонної служби ТУР. Минулого року, в липні місяці, я звернувся до керівництва загону з проханням перевести мене в інший підрозділ, мотивуючи це тим, що в мене закінчується термін перебування на посаді і мене можуть автоматом перекинути на якусь іншу посаду чи на інше місце несення служби. Тому я заздалегідь вирішив звернутися для вирішення даного питання <clears throat> до керівництва загону нашого прикордонного у місті Луцьк. Коли я звернувся до командира частини, він мені відмовив в проханні, сказав, що це вообще шкурними питаннями займатися в наш час це кощунство, оскільки в нього багато проблем там, з військовослужбовцями, з мобілізованими, з пораненими і так далі. Але коли я звернувся з даним же питанням до начальника кадрів, він мені сказав: "О, я тебе вже шукаю, ми з тобою розминулися". Тобто він вже був в курсі розговору мого з командиром частини, і ну, коли я з ним зустрівся, він мені прямо заявив, що без грошей нічого не буде, не допоможуть ні зв'язки, ні родственні, ні такі, ні які, ні зв'язі. Без грошей ніхто тебе переводити не буде. Мені було запропоновано, я не знаю, це вимога, мабуть, навіть була не пропозиція, оскільки без грошей я все одно не зміг би вирішити свої питання ніякі, мене поставили в жорсткі рамки, що от плати гроші, тоді щось буде. З мене вимагали 3,5 тисячі доларів за переміщення з одного підрозділу в інший прикордонний підрозділ. Я і раніше, ну, спілкувався з товаришами по службі, знав, що такі промишляються у нас в загоні, але це восприймав на уровні слухів, може, там які недовольні щось розповідають, бо сам з таким ніколи не стикався. Після розмови з начальником кадрів мене це дуже обурило, а ще наприкінці, ну, точніше, перед цим всім частенько чув такі розговори, що вже почалися, дійшло до того, що хоче перевестися гроші, устроїться, уволиться, все до цього привикли. Але вже полковник почав торгувати путівками на АТО. Не хочеш їхати на АТО, давай гроші. Хочеш їхати на АТО, навіть такі випадки, я сам особисто знаю знайомого, він зараз на сході поїхав, ну, не через наш прикордонний загін, бо каже, у вас там уроди какие-то, я приходжу, візьміть мене на схід, відправте, давай мені гроші, каже. Ну, мене це сильно все обурило. <clears throat> Після чого я якраз, ну, вийшов з нашого прикордонного загону, пішов на зупинку автобусну, де зустрів працівника СБУ, якого, ну, по службі деколи з ним стикався. Ну і, мабуть, був дуже впечатлений цією розмовою, як наші полковники нас гроші вимагають. Розповів йому за це, сказав, що хочу звернутися, наказати, ну скільки це можна терпіти, в наш та час уже просто вже на голову не налазить то, що вони витворяють. <clears throat> Даний працівник мені сказав, що вряд ли щось вийде робити в місті Луцьку, оскільки Луцька прокуратура просто-напросто пов'язана з нашим керівництвом. Ну, Просто були б до мене якісь негативні наслідки цього всього і все. Тому ми вирішили звернутися в Генеральну прокуратуру України. Ми відправилися наступного дня в місто Київ, написали заяву в Главному управлінні СБУ, з ним поїхали в Генпрокуратуру. Там слідчі почали зі мною працювати, допити, ну, всі там процедури, які там бувають. Після чого <clears throat> я зустрівся з цим полковником, начальником кадрів, вручив йому частину грошей за переміщення. А коли я на це погодився, мене перемістили буквально за, ну, чуть більше доби, і на мене вже був наказ. А колись я намагався перевестись, ну, без грошей, просто так, то це зайняло 1,5 року. Тобто 1,5 доби і 1,5 року. Платиш гроші і сразу раз все є. Значить, занес я йому частину грошей, одну, через пару днів була вже і друга передача, під час якої його затримали, затримали начальника загону. В начальника загону знайшли гроші, які я перший раз давав начальнику кадрів, тобто він йому їх заніс. Він про це сам говорив на перших попередніх допитах, ну, як його затримали, він сам за це говорив, да, заніс, там, що ви там шукаєте так довго і все таке. Ну, все вроде би добре, але коли почався суд, да, начальника кадрів я зняв на відео, на аудіо, як я йому ці гроші дав, він свою вину визнає. А от начальник загону не то, що не хоче свою вину визнавати, мало того, що хоче запроторити, получається, начальника кадрів, сам свої вини не визнає, і ще й з мене роблять крайнього, мене вже поливають брудом, на мене пишуть статті, мене показують по телевізору, який я поганий прикордонник, як я погано охороняю кордон. Хоча в мене за багато років одна єдина догана, і то, можна сказати, оказалася не в нужному місці, не в нужне время. В мене є затримання, показники, порушники, контрабанда. Тобто я не, ну, зробити з мене поганого, це, звісно, важко їм буде, але факт такий є. Колись я вам прочитав статтю, то, що про мене написали в газеті, то аж сам себе перестав поважати на деякий час, потім, ну, зрозумів, що це все, звісно, пушка, все це заказуха, репортери свою роботу роблять, гроші відробляють. Тому вирішив звернутися за допомогою до якихось громадських організацій, до якихось діячів. В даному випадку це Геч Олександр. Він погодився мені допомогти в даній справі. А я звичайна людина, і мені просто самому боротися з такою ланкою корупціонерів, це просто, ну, мене сметуть. Мене сметуть, і ще й самого зроблять крайнього. Тому, ну, звертаюся до вас за якоюсь допомогою юридичною, не юридичною, пускай громадськість контролює це питання, пускай, не знаю, ну, я не знаю, які у вас є інструменти для цього, для впливу на цю справу, але надіюся на вашу допомогу. 11, 12, 13 березня буде 3 дня судове засідання. Попередні судові засідання вже були, там об'єднувальна справа була, оскільки ще накопали там на полковника, теж там Гришков, там по двом статтям його судять, але по обоїм визнає себе невинним. От зараз має бути очередной суд 11, 12, 13, вже хотілося б, ну, як би кажуть, на битву йти зарядженим.
Через небо гори, Через ліс чи море не спихнеш нікуди, не вивезеш, не збудеш. Довгі чергування, неспокійний сон, нелегке завдання стерегти кордон. Він стоїть на кордоні, пильно спостерігає нашу з вами державу, вірно охороняє, не забрудниш долонь, не порушиш закон, нелегальним шляхом не перейдеш кордон. Не вивезеш по блату.